Пан Тігр, Тігр питає, якщо утеплити будинок, то що зробити із фасадом, щоб залишити собі пару років на подумати про фінішне оздоблення, щоб потім можна було плитку при бажанні або просто пофарбувати. Ну, взагалі-то, якщо ви використовуєте пінопласти, вони бояться ультрафіолету, сонця. Тому хочете, не хочете, вам все одно доведеться пошпаклювати. Якщо ви ще не вирішили, буде це плитка або фарба, то шпаклюєте під фарбу, і якщо захочете плитку, ну тоді будете додатково шпаклювати з додатковою сіткою і додатковими дюбелями. От і все. Тобто у вас будуть плюс додаткові витрати. Або ви можете одразу пошпаклювати як під плитку, понести витрати на більш міцну сітку, на більш дорогі дюбеля з термоголовкою, з металичним сердечником, але потім фасад пофарбувати, якщо ви так захочете. Але вам все одно доведеться мати плюс витрати в якомусь із випадків, і обов'язково фасад треба пошпаклювати. Ні в якому разі не треба просочувати ґрунтовками, гідрофобізаторами і вся ця фігня. Шпаклівка, звичайна шпаклівка на основі цементу, спокійно роками у людей стоїть і проблем немає. Головне, щоб не було затікань води. Все, щоб стояли відливи, була зроблена гідроізоляція на горизонтальних поверхнях і ніякої проблеми з фасадом не існує. Пошпакльований фасад, утеплений пінопластом П С Б або П П С, може стояти десятки років таку ж точно, без ніяких проблем.